Отож, цей день настав, якого ми всі боялися. А все тому, що вулкан Етна знову активізувався. На Сицилії зафіксовано нову фазу виверження. Отож вчора, другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, Сицилія, а саме в Італії, південь Італії, італійські вулканологи повідомили про нову фазу активності вулкана Етна, найвищого та одного з найактивніших вулканів у Європі, розташованого на острові Сицилія. Інститут геофізики та вулканології Італії зафіксували серію землетрусів низької глибини та зростання температури на поверхні кратера та потужні викиди диму і попелу з південно-східного кратеру. Виверження наразі не вибухове, однак експерти класифікують його як помірну стромболіанську активність з потенціалом до ескалації. А це означає жовтий рівень небезпеки. І ось що про це відомо. У зв'язку з активністю Етни влада запровадила жовтий рівень небезпеки для авіації. Аеропорт Катанія Фонтанаросса тимчасово припинила роботу на декілька годин через виверження попілу, який розноситься вітром на схід Сицилії. Місцевим жителям у районах Заферана, Етнеа не рекомендовано підніматися вгору до зони кратеру та залишатися в приміщеннях у разі інтенсивного випадіння попілу. З офіційних коментарів науковців можна побачити такі коментарі. Наразі ми спостерігаємо типову для Етни фазу активності. Виверження є частиною циклічного процесу, який вулкан демонструє вже десятки років. Проте ми продовжуємо моніторити двадцять чотири на сім, заявив вулканолог Мауро Б'янкі. І за його словами, лавові потоки не загрожують населеним пунктам, однак подальша поведінка вулкана лишається непередбачуваною. Чому ж це так важливо? А все тому, що Етна із є один із найбільших вивчених вулканів світу, та її активність має значення не лише для Італії. Виверження може вплинути на авіаційні маршрути в Середземноморському регіоні, який попіл може викликати проблеми з диханням у чутливих груп населення. Вулкан є ключовою туристичною локацією, і нинішня активність вже призвела до скасування турів, тому туди краще не їхати. А що ж робити туристам і місцевим жителям, які залишилися там? Слідкувати за повідомленням цивільного захисту Сицилії, уникати зон навколо кратера, особливо з південно-східного боку, захищати очі та дихальні шляхи у разі попелу, а також посилення активності і також готуватися до евакуації.
І станом на два часа дня повітряний простір частково відкрито, нових поштовхів не зафіксовано, лава не виходить за межі безпечної зони, а також вчора в одинадцять годин вечора середня амплітуда вулканічного тремору поступово зростає з тенденцією до подальшого зростання. Президент регіону Скіфані е, повідомляє, що на даний момент немає ніяких небезпек для населення і велика вивержувальна хмара заввишки щонайменше п'ять кілометрів нависла над Етною. А причиною все є за тим, що за даними обсерваторії Етни Національного інституту геофізики та вулканології в Катанії був пірокластичний потік, і ймовірно утворений внаслідок обвалу матеріалу, що надходить з північного схилу південно-східного кратеру. І гарячий матеріал, згідно з попередніми спостерігачами, не перетнув край Валле дель Леоне. А це означає, що водночас вибухова активність, що надходить з південно-східного кратера, проходить через фонтан лави. Вулканічний тремор досяг дуже високих значень. Центроїдних джерел знаходиться в регіоні південно-східного кратеру обсерваторії Етни, і це повідомляє те, що зображення з камер системи е, спостереження у дев'ять годин ранку показують пірокластичний потік і, ймовірно, утворений обвалом матеріалу на північному схилі у південно-східному кратера. Обсерваторія уточнює, що вулканічне тремтіння досягло дуже високих значень, розташований у регіоні південно-східного кратеру. Інфразвукова активність також висока, а події локалізовані відповідно до південно-східного кратера. Сигнал деформації станції Друф продовжує також тенденцію змін і з розпочатку активності і інші мережі моніторингу деформації не показують значних змін, і виверження не впливає на повітряний рух. І також рівень тривоги трішки знижено до жовтого. Рівень тривоги авіаційного повідомлення, виданого Національним інститутом геофізики та вулканології обсерваторією Етни, також знижено до жовтого рівня. У бюлетені повідомляється, що про відсутність викидів лавового попелу з вершини кратерів і активність зосереджена в районі вершини вулкана. На даний момент поточна фаза виверження Етни не впливає на роботу аеропорту і у Вінченцо Беліні, що знаходиться у Катанії.
Регіональний президент Скіфані зранку повідомив, що вони стежать на даний момент і немає жодної небезпеки для населення. І він також зазначив, що він є один з надзвичайною увагою через керівника нашої служби цивільного захисту. Він також стежить за розвитком ситуації на Етні. І директор Кочіна з самого ранку постійно контактує з префектором Катанії та з керівниками Національного інституту геофізики та вулканології Етни. І часткове обвалення південно-східного кратера також, яке спричиняло вражаючу вивержену хмару заввишки кілька кілометрів та пірокластичний потік, являє собою явище, за яким ми стежимо з надзвичайною обмеженістю. На даний момент, згідно з першими дослідженнями, матеріал не перевищує межі долини Леоне і, як на мене, запевняю, що немає ніякої жодної небезпеки для населення. Про це заявив президент Сицилійського регіону Ренато Скіфані. І він також зазначив, що, я, що він хотів би подякувати, а також продовжує і він, оператор та цивільного захисту, місцевій владі та експерти з ен джі ві ві та негайного вжиття протоколів моніторингу та безпеки. Регіон готовий також втрутитися, якщо необхідно, будь-якими засобами для захисту населення та території, максимальну обережність для туристів та закликає їх уникати вершини вулкану. І в подальшому повідомляється, що, враховуючи усі потенціали розвитку явища, уникнути місця. І я б радив е, також покинути Сицилію на даний момент. Е, надіюсь, що все обійдеться і будемо чекати на подальші новини. Усім дякую, будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!